Всім вітання, приїхали знов покопати трошки, гарна місцина, поля орені. Не знаємо, як там хожена, не хожена. Передягаємося. З нами навіть Максим поїхав. Буде сьогоднішнім нашим оператором. Таке. Розігнатися є де. Сподіваюсь, будуть знахідки. Будуть знахідки, все вам покажемо. Все, щоб ви були задоволені, дай Бог, щоб ми теж. Все, починаємо. Так, друзі, випав сигнальчик. І дивіться, що мені випало. Дивіться, яка красотень, яка красотулечка. Хрестик по періоду Київської Русі. Ось такий ціленький, вушко ціле. Ось таке тільки що з землі. Така красотень. Ось. Ну що, ходимо далі. Чудове місце, ходимо далі. Ось, друзі, я його трошки почистив, зараз вам покажу, який хрестик. Ну, стан чудовий, чудовий стан. Візеруночки. Ось таке от. Така знахідка, якій вже майже 1000 років. Ось таке. Все. Дякую, ходимо далі.
Ось, знайшов якусь штуку. Мабуть, римське. Хто знає, напишіть в коментарях, що це таке. Будь ласка, а ми йдемо далі. Що ж, знайшли бубенчик. Звісно, трошки пом'ятий, але нічого страшного. Все рівно приємно. Ось такий. Ну що ж, копаємо далі. Ось. Знайшли пуговку гірку. Ось така вона.
Пуговку гірку.
Прикольно. Все. Шукаємо далі. Ось. Знайшли хрестик. Ось такий.
Да, з ухом. О.
Крутий.
Ти ж схватив десь.
Що ж, копаємо далі. Знайшли кусочок від срібного крестика.
Это хрест, что ли, был? Да?
Ушко ж там задіхни.
Не, не хрест. Сейчас я тебе покажу.
Може, не хрестик.
Это типа, как его, блядь?
Ось такий він гарний.
Вот на лунницу похоже, понял? Только она удлиненная.
Корона, мабуть, намальована. Ну що ж, йдемо далі.
Смотри. Мясник выбыл.
Оп. Знайшли
Думаешь, что не он там?
браслет. Чи не браслет? Такий от. Ну що ж, копаємо далі.
На сьогодні ми вже відкопалися. От така у нас вийшла лопатка. Що знайшли, показую. Так, що тут у Владіка він знайшов дві монетки, 3 копійки, 5 копійок і гудзика. До речі, може і цікавий, бо він гренада на ньому намальована і циферка то 7 чи то 1 всередині. У Саньки хрестик по Київській Русі, якась штучка непонятна, пломбочка, браслет ніби і кусочок теж або браслета, або накосник.
Накосник. Накисник.
Так, ну і у мене теж нічого такого. Це і грибочок якийсь, пломбочка, шматочок теж від бісьо, що це від браслетика, пом'ятий бубенчик, пуговка гірка, ну і непоганий такий от хрестик. Все, друзі, отак от ми відкопалися. Накопали те, що накопали. Слава Богу, що не геть пусті. Ну, щось трошки знайшли. Все, до зустрічі, всім пока.